Продовжено термін прийняття документів на придбання твердого пічного побутового палива.
Управління упродовж тижня працювало з населенням стосовно забезпечення деревин, отриманням компенсації на деревину паливну, так як продовжила, продовжили дію постанови Кабінету міністрів, і вона діє до двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року. Працювали вихідні дні, люди йшли, приймали документи.
Управління праці та соціального захисту населення опікувалось вразливими категоріями громадян і забезпечувало їх гарячим харчуванням.
Генератори працюють, пальне є. Пункти незламності працювали з шостої до двадцять другої щоденно. Дякувати вам, Микола Петрович. Упродовж трьох діб доставлено шість тисяч порцій харчування. Це щодня по шість тисяч порцій харчування для найбільш вразливих верств населення, в тому числі Сверський і Воронізькі будинки-інтернати.
Будинок, інтернат, там вже є директор і так далі, вони щось там будуть організовувати, а особливо одинокі люди, які, а тут звертайте на їх увагу, щоб вони не залишилися в холоді, да ще й без їди.
На обліку у центрі зайнятості перебувають чотириста дев'яносто троє безробітних.
Філія в умовах відсутності електроенергії працює на генераторах, паливо в достатній кількості, наявне фізично. Надаємо повний спектр послуг незайнятому та безробітному населенню та роботодавцям. Станом на десяте жовтня на обліку філії перебувають чотириста дев'яносто три мешканців нашої громади, з них жінки складають вісімдесят чотири відсотки.
За минулий тиждень із заявами про надання статусу безробітного і призначення виплат до центру зайнятості звернулося вісімнадцять мешканців громади.
Роботодавцями за цей же період для укомплектування було надано двадцять дві вакансії. За сприяння служби зайнятості з початку місяця працевлаштовано тридцять шукачів роботи. До тимчасової зайнятості, а це суспільно корисні та громадські роботи, було залучено п'ятдесят шість безробітних осіб.
Заклади освіти працюють в умовах обмеженого енергозабезпечення. Тут функціонує п'ятдесят вісім пунктів незламності.
одинадцять закладів загальної середньої освіти працюють дистанційно, це три тисячі учнів, тринадцять прийняли рішення, працюють змішано. Від завтра ще один заклад загальної середньої освіти виходить на змішану форму навчання. Також працюємо без вихідних, організовуємо роботу на п'ятдесяти восьми пунктах незламності. Додатково зараз будемо закуповувати ще подовжувачі. Також вийшли зі, зі строю деякі генератори. Ми їх замінили резервними, ті генератори будемо ремонтувати.
Наталія Сергійко зазначила, що у пунктах незламності надають всебічну допомогу.
Надаємо всебічну допомогу населенню, це стосується і приготування, і роздачі їжі, і підвезення пасажирів до станції Терещенська, і таке інше.
Заклади культури теж працювали як пункти незламності.
Цей тиждень працювали над роботою пунктів незламності, забезпечили паливом, всі пункти незламності працювали в нормальному режимі.
Скільки запас палива?
Запас палива у нас шістсот літрів є, а і закупаємо ще на додаткові кошти, які виділили.
Ну, дві тони палива у вас в апараті повинно бути тільки запас. У вас же скільки структур різних, а потім окажеться, генератор в укритті не працює, бо нема палива. Так як було у бібліотеці, в одній з бібліотек.